Від чого залежить, коли прийде кінець світу? Ісус сказав, що Він являється світлом для цього світу. І так само сказав, що ми, віруючі люди, являємося світлом і сіллю цій землі. Тому біда, коли ми, як віруючі люди, не несемо світло, не несемо Слово Боже, не проповідуємо Ісуса Христа. Тому що тоді приходить темрява, тоді приходить кінець світу. І друга проблема, коли люди, вони відкидують істину, відкидують Слово Боже. Тому що якщо дивитися, чому Бог він навів потоп на цю землю, чому він знищив Содом і Гомору, тому що гріх він дійшов до неба. А ми самі, люди по собі, маємо гріховну природу. Тому цю гріховну природу якраз може змінити лише Слово Боже. Адже ви знаєте, люди от, ігнорують Бога, ігнорують Слово і стараються зробити різні соціальні програми. Но ми бачимо, що світ стає лише гіршим, лише жорстокосерднішим, лише більш гріховним, тому що цю гріховну природу може змінити.